Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему того, що е, хочуть посилити відповідальність роботодавців за несвоєчасну виплату заробітної плати. Але перед тим, як я е, почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також хочу вам нагадати, що триває збір на дрони для наших зе ес у. Нещодавно я на своїй сторінці Інстаграм оголошував додатковий збір, і за одну добу благодійний фонд отримав мільйон двісті п'ятнадцять тисяч. А все завдяки чому? Завдяки тому, що люди скидали хто скільки може, по маленьким сумам. Можете пройти за посиланням на мій Інстаграм, який бачите під відео, і ви самі побачите, що це правда. І я закликаю вас донатити на зе ес у, хто скільки може. Зараз благодійний фонд збирає на дрони для зе ес у, і потрібно зібрати не багато не мало п'ять мільйонів гривень. Тож я прошу вас, долучайтесь до збору, відправляйте хто скільки може. Реквізити для відправки ось під цим відео. Долучайтесь, це не дуже то й важко. Ну що ж, повертаємося до нашої теми. Влада планує посилити відповідальність роботодавців за затримку у виплаті заробітної плати. Порушення гарантованого статтею сорок три Конституції України права працівників на своєчасне одержання винагороди за працю та, як наслідок, наявність заборгованості з виплати заробітної плати залишається однією з найгостріших соціально-трудових проблем України протягом усього періоду її незалежності. Внаслідок завданого російською агресією величезного удару економіці, чимало підприємств були змушені припинити або скоротити свою діяльність, що призводить до подальшого порушення строків виплати заробітної плати та точно не сприяє виплаті працівникам раніше утвореної зарплатної заборгованості, отже, генерує її зростання. Зокрема, через зниження обсягів платежів за спожиті комунальні послуги, Поглиблюється проблема із невиплатою заробітних плат працівникам комунальних підприємств. Також потребує врегулювання проблема своєчасної виплати зарплати працівникам бюджетної сфери та об'єктів критичної інфраструктури, які знаходяться на території тимчасової окупації або у зоні бойових дій та продовжують виконання трудових обов'язків у рамках українського законодавства. Для вирішення зазначеної проблеми народними депутатами було зареєстровано законопроект дев'яносто п'ять десять, яким пропонується: перше. Зобов'язати роботодавця у разі затримання виплати заробітної плати на строк більше п'ятнадцяти календарних днів після закінчення місяця, за який здійснюється виплата, сплатити працівникові пеню в розмірі та на умовах, визначених трудовим або колективним договором, але не менше облікової ставки ен бе у. У розрахунку на рік за кожен день затримки. Та виплатити всю суму заборгованості із зарплати та суму компенсації відповідно до закону України про компенсацію громадянам втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати. Отже, вже з першого пункту ми бачимо, що затримувати зарплату працедавцеві буде просто невигідно. Далі передбачається надати право працівнику тимчасово припинити виконання роботи у разі затримки виплати заробітної плати на строк більше п'ятнадцяти календарних днів. Тобто у випадку, якщо вам, як працівникові, затримують заробітну плату більше, ніж на п'ятнадцять днів після е, закінчення місяця, за який вам не заплатили, ви можете спокійно сказати: вибачайте, панове, нема грошей, нема роботи, до побачення. Заплатите, тоді поговоримо про продовження роботи. Далі передбачається розширити підстави для видання судових наказів, зокрема у разі, якщо заявлено вимогу не лише про стягнення заборгованості по заробітній платі, а також нарахованої на день виплати суми компенсації втрати частини заробітної плати та пені у зв'язку з порушенням строків її виплати.
Далі передбачається закладення законодавчих підстав для створення гарантійної установи задля задоволення грошових вимог найманих працівників у разі неплатоспроможності роботодавця. Як це передбачено згідно статті двадцять п'ять Європейської соціальної хартії, частиною три Конвенції МОП номер сто сімдесят три про захист вимог працівників у випадку неплатоспроможності роботодавця та директивою дві тисячі вісім дев'яносто чотири Є С про захист працівників у разі банкрутства працедавця. Також передбачається виплата працівнику компенсації у розмірі трьох середньомісячних заробітних плат працівника за дванадцять місяців, що передують місяцю, в якому порушено справу про банкрутство чи припинено трудовий договір у е, разі звільнення працівника до порушення зазначеної справи. При цьому максимальний розмір компенсації не може перевищувати дванадцяти мінімальних заробітних плат станом на перше січня відповідного року. Також передбачається включення до Держреєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування періоду, за який виплачено вище зазначену компенсацію заробітної плати, як періоду, за який сплачено єдиний внесок із виплаченої суми компенсації заробітної плати та врахування такого періоду при обчисленні страхового стажу для призначення пенсій та страхових допомог за рахунок коштів соціального страхування. Законопроектом передбачається виплата працівнику компенсації у разі неплатоспроможності роботодавця лише для боргів, заявлених в господарському процесі щодо роботодавця. День відкриття провадження у справі про банкрутство якого настав не раніше для набрання чинності запропонованим законом. На даний момент законопроект знаходиться на розгляді Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, голова якого Галина Третьякова виступає одним із авторів цього законопроекту.
Ось на цьому моменті я і хочу сказати, що е, з одного боку, от все те, що я тільки що озвучив, воно виглядає як доволі таки непогана новина для працівників. Так? А з іншого боку, для е, роботодавців, для, е, мається на увазі, ФОПів маленьких, які надають е, робочі місця іншим людям, це може бути якби проблемою, тому що е, в своїй практиці я зустрічав таких ФОПів, які просто по-людськи домовляються з людиною, що е, дивись, от зараз є проблема, е, я тобі виплачу заробітну плату, але, скажімо, через днів десять. І виплачують. Я жодного ФОПа ще не зустрічав, щоб не виплачував заробітну плату. А зараз виходить так, що якщо навіть на один день ФОП е, затримає заробітну плату своєму працівникові, то це буде коштувати йому ще додаткових витрат, які йому ніхто не компенсує. А з іншого боку, е, є така надія, що е, згідно цього законопроекту, якщо його приймуть, великий бізнес вже не зможе затримувати заробітну плату своїм працівникам. Ну, принаймні будуть важелі впливу стосовно от такого правопорушення. Або ти платиш і я працюю, або я чекаю п'ятнадцять днів і до побачення. Питання вигоди, питання е, того, щоб був хтось, е, хто працює, хто робить роботу, це завжди було єдине, мабуть, питання, на яке великий бізнес завжди звертав увагу. Тож, будемо дивитися, чи буде цей законопроект прийнято. Щоб не пропустити новини по даному законопроекту, не забудьте підписатись на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео, де я буду розповідати про долю цього законопроекту. Бережіть себе Все буде Україна. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на мій Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Любіть Україну, донатьте на З С У. Все буде Україна. Бережіть себе. Пока.